Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І знову дуже простий швидкий рецепт. п'ять грам дріжджів, п'ять грам цукру і двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води. Все змішую і буду додавати з усього відваженого борошна три столових ложки сюди, щоб почала вже дріжджі почали діяти. Відважено тут чотириста п'ятдесят грам борошна. Додаю сюди три ложки столових, розмішую і на десять хвилин, щоб дріжджі активувалися, я залишаю. Це буде тісто для ароматної, надзвичайно смачної випічки. Сьогодні буду робити хачапурі по-аджарськи. десять хвилин простояло, і я додаю решту борошна, пересіваю і буду замішувати тісто. Тісто надзвичайно просте, дешеве, додаю солі три грами, змішую з борошном і пересіваю. Якщо ви приготуєте, ви побачите, що це зовсім не складно, а надзвичайно ароматно і смачно. Я готую на три е, штуки хачапурі. Так як нас сьогодні троє, то це буде рецепт на три е, великих хачапурі. Додаю ще олію п'ятдесят мілілітрів і починаю замішувати тісто. Хочу показати, як я їх заліплюю, тому що їх роблять по-різному. Я покажу свій варіант, як я заліплюю хачапурі. Моїм поїдачам це дуже подобається, тому що я в бортики цієї випічки заліплюю сир. І потім вона при випіканні немає такого, що залишаються нез'їдені бортики, як в піці, там, що їх залишають, вона поїдається повністю вся. Ось я замісила тісто, на заміс тіста в мене пішло десять хвилин. Зараз я його накриваю і на сорок хвилин в тепле місце воно буде підходити. А поки займемося приготуванням начинки. Для неї я взяла по упаковці сулугуні та моцарела. Можете брати саму моцарелу, можете брати саме сулугуні, як вам, який сир вам подобається. Але для хачапурі мені подобається ось такий м'який сир, не твердий. І я його на бурякову тертку перетираю, і це вже в мене буде начинка майже готова. Він підсолений. Я його не буду досолювати, додаю тільки одне сире яйце, повністю і білок, і жовток, і е, все змішаю гарно, е, перемішаю, рукою перемішую, Можете брати лопатку силіконову, але так швидше. І все, коли змішала, ця начинка вже готова, я її накриваю харчовою плівкою, щоб вона не обвітрилася. І вже чекаємо, поки зійде тісто. сорок хвилин пройшло, тісто вже підійшло, збільшилося. Я поверхню трошки змащую олією і зараз буду виймати тісто, обминати і вже ділити. Дивіться, як воно підійшло. Зараз я його вийму. Воно дуже таке приємне, еластичне. Дивіться, як воно гарно підійшло. І зараз я його ось таким чином складаю в такий рулет і буду ділити на три частини. Ось так беру і приблизно однакові. Я не користуюся зараз вагами, я думаю, що вони будуть приблизно однакові. З кожної частини я роблю кульку, ось таким чином підкочую її, щоб була рівненька. Ось так і відставляю сюди. І так далі роблю з цими двома частинками. Якщо вам подобаються мої відео і у вас є можливість, станьте спонсором кулінарних витівок. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Ось так, коли вже дві зробила, дві будуть чекати кульки, а цю я вже не чекаючи буду її брати качалку і розкатувати з неї, вже робити форму. Ось таку. Воно дуже гарно, дивіться, воно гарно дуже розкачується, воно еластичне тісто. І я стараюся ось таку форму йому придати, такого е, овала, прямокутника, не знаю, як ви її назвете, ось так. Е, товщина тіста десь міліметрів п'ять-сім. І по периметру я беру і викладаю сир. А потім так, таким чином роблю бортики. Тобто бортики, які будуть запікатися, вони будуть не пусті, а вони будуть вже з сиром. Цей сир трошки підплавиться і вони будуть надзвичайно смачні. Це саме смачне, що буде в, в, моїй, в моїх хачапурях. Тепер мені потрібно зробити така форма човника. Я беру і ось так його заліплюю. Тобто в мене усі ці бортики не пусті, а із сиром. І ось таким чином я кладу його прямо на деко, але деко застілаю пергаментом. І слідуючі е, кульки я так само заліплюю.
І в мене вже половина сиру пішла на те, що я заліпила в бортики. А решта, яка залишилася, я буду начиняти ще середину. Ось так, дивіться, я умовно ділю на три частини, щоб викласти рівномірно, щоб були вони однакові. І я беру ось таким чином їх викладаю і розрівнюю. У мене духовка вже нагріта на двісті градусів. І я буду ставити їх пекти орієнтовно на сорок хвилин. Я спочатку ставлю низ, воно підпікається десь орієнтовно тридцять хвилин, а потім я вже підпікаю верх, як хочу. Взяла жовток і одну столову ложку молока, і я обмащую повністю всі ці мої вироби. І все, вони вже будуть готові для того, щоб ставити їх в духовку. Домащу і забираю. Ще раз повторюся, двісті градусів, орієнтовно на сорок хвилин. сорок хвилин пройшло, і ви подивіться, яка краса. Вони вже готові, але ще потрібно в кожну покласти на середину жовток і по шматочку масла. Жовток буде виконувати роль соуса. Він змішається з маслом і туди будемо вмочати шматочки хачапурі, це буде надзвичайно смачно. Доробляю так в кожну. І ще на п'ять хвилин ставлю в духовку. За ці п'ять хвилин масло розтане, а жовток не затвердіє. Їсти потрібно їх тільки гарячими, тому що якщо вихолонуть, вони вже будуть не такі смачні, а нагріти вже їх неможливо, тому що при нагріванні жовток буде вже твердий. Так що швиденько смакуємо. М-м-м. Надзвичайно смачно. Печіть і чекаю коментарів від вас. І напишіть, ви так само заліплюєте сиробортики чи робите якось по-другому. До зустрічі!